Сьогодні ми вам розкажемо історію Ігоря та Вікторії, як вони познайомились, як разом у Польщі відкрили дитячий простір і як їм допомогли поляки. Просто зараз у щоденниках вдячності.
Дуже багато допомагали, дуже їм дякуємо насправді.
У мене просто опустилися руки.
Вони стали такою підтримкою, вони підтвердили те, що ми нормальні люди.
То насправді було дуже важко.
Ігоре, скажіть, як ви потрапили у Польщу, як ви тут опинилися?
Я з групою друзів подорожував, ми були в Намібії, і 24 лютого ми мали повертатися в Україну. І в нас почали відміняти і змінювати квитки, і ми дуже довго намагалися якось знайти спосіб, як нам влетіти. І останній спосіб, який ми знайшли, ми летіли з Намібії до Німеччини, звідти в Польщу і далі в Україну. Але от коли ми були в літаку, ми дізналися, що розпочалася війна, і, по суті, ми закінчили нашу подорож у місці останньої пересадки тут, у Варшаві.
Доля сама вирішила за Ігоря, де і як він зустріне цю страшну війну. Він розповів нам, що у Варшаві з друзями планував зупинитися тимчасово, аби зрозуміти, як діяти далі. Але пізніше хлопець разом з поляками почав допомагати біженцям з України.
Перший раз ми орендували на перший день якусь платну квартиру, скинулися, там ночували отак от на підлозі. А потім я пішов з одиночним пікетом під німецьке посольство, бо вони відмовлялися відмикати Росію від свіфта. А дівчата наші якимось чином знайшли дім. А в когось була знайома, яка має тут фотостудію, студія «Слонь». І там у співвласників був дім, який був пустий, і якось дуже швидко за день вони там все вичистили і розмістили нас. Наступного дня прийшли волонтери, принесли багато матрасів. Потім всі роз'їхалися, я залишився, приймав тут біженців з України, і в такий найбільш повний момент одночасно жили там 10 чоловік.
Ви займалися тим, що розселяли біженців з України саме в цьому будинку, в якому вас прихистили поляки. Поляки не були проти, що ви розселяєте там біженців?
Поляки не були проти, вони навпаки дуже-дуже раділи, вони дуже багато робили, всього і приносили, і заходили в гості, постійно були на зв'язку і підтримували. І вони казали, ми даємо вам право тут робити, приймати всіх, кого ви забажаєте.
Це не був кінець корисним справам. Ігор зрозумів, що до Польщі приїхало багато мам з дітьми, а до шкільних закладів обмаль. Так і народилася ідея свого проєкту. Якщо ви зараз чуєте звуки, то це голоси діточок. Справа в тому, що ми знаходимося у садочку, який створили Ігор і його кохана Вікторія. Ігор, як взагалі прийшла ідея створити дитячий садок?
Дитячий садок ми відкрили через 2 місяці, дуже швидко, маючи всього-навсього 42 тисячі гривень на все. Друзі, з якими я подорожував, вони роз'їхались. Я залишився тут і приймав біженців.
Але повернемося до історії Ігоря і Вікторії. Вони познайомилися саме в тому польському будинку, де Ігор прихищав українців. Серед них була Вікторія. Вона каже, що одразу відчула, що Ігор – її кохання.
На рахунок того, будуть стосунки чи не будуть, це на той момент це було важке питання. Але те, що я не їду далі, я зрозуміла, мабуть, ще в перший вечір. Все на відчуттях, все на емоціях. От було таке внутрішнє відчуття, що ну от все, далі я не їду.
Приїхала Вікторія. Приїхала тоді з 3 дітьми, не всі були її діти. <laughs> Потім доїхали батьки. Вот. Ну так познайомились, закохалися.
А далі жінка підтримала на перший погляд ризиковану ідею Ігоря і щиро повірила в неї.
А потім Віка дуже, дуже сильно підтримала мене в моїй ідеї, бо ну, була така історія, я досить швидко зрозумів, що треба робити. Ну, от в мене було таке бажання щось зробити корисне. Досить швидко, важко, але швидко стало зрозуміло, що треба відкривати дитячий садок.
Та був момент, коли хлопець сам вже не вірив в успіх своєї справи.
У мене просто опустилися руки. Це коли я питав про юридичну допомогу. Був шанс отримати допомогу, зрозуміти, як що далі робити, але мені замість допомоги запропонували купити франшизу. Ми зараз намагаємося допомогти, а люди на нас намагаються заробляти. Ну, дуже так було важко, і десь місяць я більше нічого не робив. А потім Вікторія, ну, якось свою енергію так додала трішки драйву, і ми знов почали шукати приміщення.
І тут не обійшлося без опіки поляків.
Шукали приміщення на OLX, але допомогли нам наші дівчата, в яких ми жили. Ну, тобто вони були таким, знаєте, підтвердженням того, що ми є адекватними людьми, тому що ми вже там у них жили на той момент 2 місяці. І вони приїжджали з нами сюди, його дивилися, розмовляли, хоча там Власник приміщення вільно спілкується англійською, вони з Ігорем якби могли порозумітися без польської мови, але от дівчата з нами їздили. І, мабуть, можливо, якби не вони, можливо, він би його нам і не здав. А так, от вони стали такою підтримкою, вони підтвердили те, що ми нормальні люди, що нам можна довіряти, що от ми в них живемо, все добре. Ну, так порозумілися.
У всіх цих юридичних історіях, пов'язаних із садочком, як ви розбиралися?
То насправді було дуже важко, бо коли я шукав, які критерії перевірки для пожарної безпеки, гуглити польською, ну, не знаючи язика, дуже важко. Я теж звертався, до речі, до якихось місцевих, які згодились допомогти і загуглити за мене. Вони передали там адреси сайтів, телефони, контакти і так далі.
Хто вам допомагав фінансово і, можливо, зараз ще допомагає вам в вашій справі?
Насправді, взагалі, я думав, що це буде дуже просто. В мене є 13 років стаж в IT, і я думав, що я звернусь до своїх знайомих програмістів, кожен з них скаже: слухай, та взагалі без питань, от $1000, ось тобі, і там десь ми порахували, щоб все зробити швидко і дуже класно, там потрібно було 60 тисяч доларів. Найбільший переказ, який ми отримали, був 15 тисяч гривень, і це один, і дуже великий, порівнюючи з усіма, що було. Тобто ми там назбирали $1000 або півтори. От і разом ми все це вклали, і цього вистачило на перший внесок за приміщення. І далі ми зрозуміли, що все потрібно робити дуже швидко.
Завдяки рекламі у соціальних мережах до садочку прийшли перші діти. Зараз у дошкільному закладі 8 малюків.
Ми дуже хочемо набрати більше, бо якщо буде більше діток, ми зможемо зробити сюди більше, знайти кращі меблі. Дуже хочемо зробити тут і психолога дитячого, і заняття з логопедом.
А ще пара усіляко підтримує українських мам, які потрапили у скрутне становище.
В нас був такий випадок, що мати забирає дитину і каже: ну, мені нема чим платити, я не змогла знайти тут роботу. І Вікторія <laughs> мені телефонує і каже: вибач, я з тобою не порадилась, але я сказала, щоб вона ще місяць походила, а якщо знайде роботу, то потім заплатить. І якраз сьогодні вона знайшла роботу.
Ігоре, у вас зараз є можливість подякувати всім полякам, які зустрічалися на вашому шляху, подякувати за їхню допомогу.
Ой, ну насправді дуже багато. А коли я стояв з одиночним пакетом перед німецьким посольством, я познайомився з Паном Яном. Це дуже цікава особа, він ядерний фізик. Так, і він ну, досить так допомагає мені. Ми з ним відкрили тут курси робототехніки для українських дітей. Проводимо по суботах.
Так, і це стандартний кораблик для перевірки принтера, да?
Так. Тут ще показано, що буде 48 хвилин друкуватись.
Була пані Вероніка і пан Віктор, які дуже, дуже допомагали і надихали якось там з юридичними такими речами. Є знов-таки пан Матеуш, який зголосився надати це приміщення, але найголовніше хотілося б подякувати Беаті і Полі. Це жінки, які надали нам дім, і ми разом провели дуже багато дуже класного часу, і навіть і ми, і вони казали, що ну навіть не віриться, що ми не знайомі досі.
Дуже багато допомагали. Дуже їм дякуємо насправді.
Дякую вам, Ігоре, за вашу історію. Ми дякуємо всім полякам, які допомагають українцям адаптуватися до життя у Польщі, поки в нашій країні йде війна.